13:30 на вулиці Соборній пролунав гучний звук. На нього повибігали люди, які мешкають неподалік. На місці побачили автівку, яку викинуло на узбіччя, а в ній закривавленого хлопчика та його матір у шоковому стані.
Я просто балкон відкритий, я почула великий тормозний шлях і удар. І вибігла подивитися, бо знаю, що моя дитина буде йти в школу, а в нас тут дуже часто бувають всякі такі случаї. От я й вибігла, прибігла, побачила, що в дитини розбита в машині, яка дитина була, розбита дуже сильно голова і кров. Ми всі повибігали, почали спиняти кров. Визвали швидку, водій, який зупинився. Швидка дуже довго не їхала, і ми вирішили тою машиною везти дитину в лікарню.
Жінка з'їхала з проїзної частини та допустила зіткнення із придорожнім деревом. Причину такого маневру пояснила намаганням об'їхати вирізану ділянку дороги.
По її словам, вона хотіла об'їхати яму, яку вирізали, але так вийшло, що не справилась з керуванням і її відкинуло в дерево.
По приїзді до лікарні хлопчика та його матір негайно оглянули лікарі. Як стало відомо згодом, після огляду дитину з важкими травмами голови відвезли на операцію.
Так, він був діставлений в стані середньої важкості, хлопчику 8 років. Було проведено дообстеження, комп'ютерна томографія, діагностовано вдавлений перелом кісток склепіння черепу, проведено оперативне втручання з приводу усунення до цього вдавленого перелому. На даний час хлопчик почуває себе задовільно, загрози життю немає. Мами травм не було, ну, були певні психоемоційні, можливо, переживання за дитину. От, але якоїсь фізичної травми не було. Вона госпіталізована також в відділення, враховуючи, що хлопчику 8 років, він ще боїться.
Нині, на щастя, життю хлопчика нічого не загрожує. На місці ДТП працювали патрульні поліцейські та слідчі Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Як повідомили правоохоронці, на момент ДТП жінка була тверезою.
Поліцейські на місці події попередньо з'ясували, що 32-річна рівнянка, водійка автомобіля «Дача Сандеро» із невстановлених поки причин виїхала за межі проїзної частини та врізалась у придорожнє дерево. Внаслідок ДТП постраждав її восьмирічний син. Хлопчика госпіталізували до медзакладу з тяжкими травмами голови. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі Рівненського РУП внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Транспортний засіб вилучений, усі обставини ДТП поліцейські встановлюють у рамках кримінального провадження. Кермувальниця за результатами огляду була твереза, у неї також відібрані біологічні зразки.
Нині усі обставини цієї ДТП поліцейські встановлюють у рамках кримінального провадження. Ірина Жуковська, телеканал ITV.